Очищення організму – це важливий процес, який відбувається природним чином, постійно, для підтримки нормального стану здоров'я та свідомості. У тілі є механізми, що підтримують оптимальний стан здоров'я, але внаслідок стресів, неправильного харчування, збитого графіку сну та біоритмів організму відбуваються зміни, які порушують природні процеси очищення та оздоровлення. Так з'являється необхідність і потреба додаткової підтримки в очищенні. Ще наші предки дотримувались посту. Тепер нам також відомі лікувальні східні практики – китайські, індійські. Все це перевірено тисячолітнім досвідом система очищення організму людини. В системі оздоровлення ей бі сі ді також є етап очищення C – CLEANING. Що ми розуміємо під клінінгом? Очищенням? По-перше, ми організуємо свій спосіб життя, щоб отримати наскільки це можливо менше токсичних та інших впливів. Це вибір продуктів харчування, вибір місця проживання, вибір оздоблювальних матеріалів в будинку, вибір, як не отримати ті речовини, з якими нам потрібно буде боротися. По-друге, цілеспрямована дія, що спричиняє, сприяє самоочищенню організму. Це реабілітація кишківника, реабілітація функції печінки, відновлення імунного статусу, підтримка лімфатичної системи. Так, лікарі-нутриціологи розробили програму реабілітації шлунково-кишкового тракту. Ми про це говоримо багато та часто, що потрібно розвантажити підшлункову залозу, потрібно очистити печінку, відновити верхні відділи шлунково-кишкового тракту, прибрати паразитів, найпростіших, віруси та грибкові з організму. Клінінг – це те, з чого ми починаємо. Ми не одягаємо новий костюм чи нову сукню, не прийнявши душ. Ми не підемо до стоматолога, не почистивши зуби після ночі. Але при цьому ми можемо почати їсти вітаміни, не замислюючись про те, що всередині живуть паразити, найпростіші лямблії, кандиди, хелікобактери, які цим вітамінам будуть дуже раді. Чим небезпечні паразити? Глистів слід побоюватись з двох причин. Вони руйнують органи і життєво важливі системи, в тому числі згубно впливають на центральну нервову систему. Виробляють токсини, які отруюють організм. Ще одна підступна небезпека полягає в тому, що гельмінтів легко вилікувати, але важко діагностувати. Часом проходять роки, пацієнт живе в постійній апатії, дратівливості, лікується у невролога і гастроентеролога, хоча при своєчасній діагностиці все можна було б вирішити прийомом антипаразитарної програми.
Які ж існують способи зараження? У більшості випадків паразити потрапляють в організм людини через руки, які контактували з ґрунтом. Ось потенційні джерела зараження: немиті фрукти та овочі, брудна вода, сире і напівсире м'ясо і риба, в тому числі в'ялені, недостатньо просолені, прожарені, контакт із зараженою людиною, калом або блохами хворої тварини. При виявленні паразитів слід не тільки приймати препарати, але й ретельно продезінфікувати житло. Як зрозуміти, чи оселились у вашому організмі непрохані гості? Ознаки глистової інвазії. Наведемо загальний перелік симптомів, що свідчать про найпоширеніші паразитарні інвазії. Перше. Сверблячка у задньому проході посилюється вночі і після спорожнення. Друге. Лущення на кінчиках пальців рук і ніг, аж до відходження шкіри пластами. Третє. Постійне, звіряче почуття голоду, навіть до втрати свідомості. Четверте. Скрегіт зубами уві сні. Особливо часто зустрічається в дитячій практиці. Так відбувається, тому що глисти справляють гнітючий вплив на центральну нервову систему, яка порційно видає нічні кошмари, а ті, в свою чергу, є причиною скреготу уві сні. П'яте. Шкірний висип алергічного характеру, особливо тоді, коли висипання з'явились відразу у великій кількості протягом короткого періоду часу. Шосте. Лущення, свербіж, набряклість вік. Сьоме. Рясне слиновиділення уві сні і вранці. Восьме. Хронічна втома, дратівливість, апатія, занепад сил. Дев'яте. Ранкова нудота. Десяте. Сухий кашель. Одинадцять. Різка втрата або набір ваги. Дванадцять. Підвищення температури, озноб. Тринадцять. М'язові болі. Чотирнадцять. Часті прояви метеоризму, бурління в животі, діареї. П'ятнадцять. Біль в животі незрозумілого походження, що супроводжується спазмами. Шістнадцять. Анемія. Паразити часто здатні знижувати гемоглобін. Сімнадцять. Збільшені лімфатичні вузли. Вісімнадцять. Свербіж шкіри аж до розчісування, особливо поширений в дитячій практиці. Якщо пацієнта довгий час турбує погане самопочуття, а діагноз визначити не вдається, варто перевірити його на наявність глистових інвазій. У дітей паразитарні інфекції можуть проявлятися фізичним і психічним відставанням у розвитку, гіперактивністю або надмірною загальмованістю, нездатністю засвоїти шкільний матеріал.
Якщо співпало хоча б дві, три, чотири ознаки, це вагомий привід ретельно обстежитись на наявність зараження і почати приймати препарати від глистів. Наведемо тест на кандиду – дріжджеподібний гриб, який завжди присутній у нашому організмі, але за певних умов починає інтенсивно розмножуватись і поводитись агресивно. Отже, якщо у вас бувають хронічна втома, болі у суглобах, часті застуди, головний біль, запаморочення, акне, здуття, інфекції сечових шляхів, дратівливість, безсоння, почервоніння та свербіння в очах, псоріаз, екзема, наліт в роті, коливання настрою, сверблячка, ви набираєте вагу, гострі потреби в будь-якій їжі, непереносимість їжі, болі в животі, висипання, алергії. Зверніть увагу, можливо, у вас саме інтенсивний ріст кандиди. Для профілактики ретельно мийте з милом руки і продукти харчування, ніколи не пийте воду з невідомих джерел. Домашнім улюбленцям слід регулярно давати антипаразитарні препарати. Програма реабілітації шлунково-кишкового тракту – це гігієна особиста, гігієна побуту та умов проживання, очищення організму, протипаразитарне очищення, протигрибкове очищення. Лікарі-нутриціологи розробили програму здоров'я шлунково-кишкового тракту як основа. Програма розрахована на три місяці і складається з семи продуктів. Бажано це робити щороку, восени. Це розширена програма на три місяці. Також восени можна е, проходити коротку антипаразитарну програму п'ятнадцять днів із перервою ще раз п'ятнадцять. Вона має широкий спектр протипаразитарної активності, пригнічує активність дріжджоподібних грибів у кишечнику, сприяє виведенню продуктів обміну паразитів, збільшує активність імунної системи. Система CLEANING – це дуже важлива система. Основне завдання CLEANING – запустити і налагодити імунітет, щоб імунна система почала працювати чітко та злагоджено. І дуже часто після реабілітації шлунково-кишкового тракту люди уникають залежності від фармпрепаратів, тому що імунітет починає працювати самодостатньо. Здоровим бути вигідно!